Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі Психіатриня здорової людини. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити на тему норм чи стрьом на консультації психіатра чи психотерапевта. Назбирала питань на другу частину. Дякую всім за активність. Не знаю, може ще й третя буде, подивимось. Одразу, до речі, от хочу запитати у вас, бо чула різні думки з цього приводу. От який формат відео вам більше заходить? Більш короткі відео чи довгі? Бо раніше мені здавалося, що людям простіше сприймати короткі відео, де не так багато інформації, вона дана так стисло. Але буквально нещодавно чула таку думку, що навпаки зараз людям подобаються довгі відео, бо вони там щось дивляться, слухають, паралельно там чимось займаються, тобто це як такий фон собі. Напишіть в коментарях, які відео ви більше любите. І давайте продовжувати. Перше, що я хочу сказати, от яка моя мета, для чого ми це говоримо про норм чи стрьом на консультаціях. Друзі, валідація нормального досвіду. Тому що в даному випадку у мене так, нема такої мети оцінити чи знецінити якихось колег. Скоріше, у мене є бажання підтримати людей, які стикаються з різним, на жаль, досвідом на консультаціях. І, ну, якщо це можливо, підтримати людей в тому, що зіткнення з не дуже професійною чи навіть не дуже адекватною людиною, ну, це не є приводом взагалі зневіритися в можливості лікуватися у психіатра чи бути в терапії як такій. Тобто для мене от тут важливіше, знаєте, не якась кругова ота порука, ми про це далі поговоримо, а доносити до людей інформацію про те, що буває по-різному, але це не привід відмовлятися від терапії чи лікування у психіатра, якщо це потрібно. Отже, продовжуємо говорити на нашу тему. І перше, що в мене тут занотовано, це якісь дуже дивні інтервенції від фахівця. Отакі, що, знаєте, вони вас, як клієнта, дивують, чи лякають, чи бентежать. Там конкретно в повідомленнях, ну, це публічні були повідомлення, тому я можу навести, терапевтка запропонувала Людині спитати в її батька, що він думає про її жіночу привабливість. Абсолютно вірно каже людина, клієнтка, що це питання відгонить інцестом. І це класно, що це підмітила клієнтка, але дуже дивно, чому таке питання поставила терапевтка і для чого. Звісно, ми тут не можемо розібрати всі дивні якісь випадки якихось питань чи незрозумілих інтервенцій, але що можна робити з цим? Перепитати. Ви як клієнт, як пацієнт маєте повне право, навіть можна сказати, це якоюсь мірою ваша відповідальність. Запитати, не бійтеся здатися там якимось неосвіченим, якимось там невігласом. Це ваша, ви клієнт, ви пацієнт, ви кінець кінців замовник, ви платите гроші. Ви маєте повне право ставити запитання. І взагалі, тут я хочу сказати, що якщо у вас на психіатра, на психотерапевта виникає обурення чи злість, я трошки почала вже говорити про це в попередньому відео, це дуже класно, і це треба приносити в терапію. І якраз таки, ну, фахові психіатри чи психотерапевти радіють, тому що це говорить про те, що людина починає адекватно реагувати, людина дозволяє собі різне. Тобто це, ну, для фахівця, який чогось вчився, ознака, що все йде правильно. А не привід там обуритися чи почати себе відстоювати. А от як вже фахівець буде реагувати, це вже показник. Отже, будь-які дивні інтервенції, ну, може, вони й нормальні, просто вам здалися дивними, да? Ну, як мінімум перевірити. Спитати, для чого це потрібно, який в цьому сенс, що я з цього отримую. Нормальне запитання абсолютно. А далі вже більше про лікарські консультації, тиск з боку лікаря. От коли лікар каже «треба», треба і нічого не пояснює, і не пропонує ніяких варіантів іншого вирішення питання, і не пояснює, для чого треба і що буде, якщо ми це не зробимо. Я розумію тут і позицію клієнта, але я трошки тут не розумію, про що йдеться, про який такий неадекватний вже тиск йдеться. Але також я розумію, і ми про це, наприклад, говорили там в попередніх відео про антидепресанти, що іноді, наприклад, пацієнти чинять опір, ну, адекватному лікуванню. І, ну, буває так, що, ну, ти вже все розповів, ну, ти вже всі, які можливо навести аргументи, приклади, ну, вже все зробив.
Ну і вже тільки залишається сказати, що слухайте, <laughs> я вам все розповіла, робіть далі, що хочете. Ну, тому що іноді також буває і позиція пацієнта така, що, от, знаєте, я краще знаю. І тут, ну, хочеться трошечки, знаєте, якогось балансу. Але також і стиль лікарів іноді буває надто таким патерналістським, надто таким директивним. От я лікар, я от знаю. Але ми маємо розуміти, що у людини просто може бути брак інформації, чи людині просто треба знати, що є якісь альтернативні варіанти. Або якщо їх нема, то, будь ласка, поясніть мені спокійно, аргументовано, чому їх нема. Ну, от якось так, мені би це було корисно як пацієнтці, бо я ж не тільки лікар, я ще й людина, а в мене теж там іноді щось турбує, звертаюся до лікарів, тому я розумію про тиск як з позиції пацієнта абсолютно. Знецінюючи вислови щодо професії клієнта, роду діяльності, переконань, цінностей. Це неприпустимо, причому не тільки з позиції терапевта, де це взагалі просто <laughs> ну, неприпустимо, так і з позиції лікаря. <clears throat> Так само є неприпустимо транслювати свої погляди, наприклад, релігійні, чи цінностні, чи ще якісь. Тобто ми не можемо нічого нікому насаджувати. Так само, ну, крім медичної перевіреної інформації, да, яку ми мусимо доносити. Все, що стосується віри, цінностей, релігії, життєвих переконань, ми нікому нічого не маємо права насаджувати. Так само ми не маємо права людину знецінювати в її роді діяльності, чи професії, чи переконаннях. Так, іноді може так статися, що фахівець розуміє, що я не можу працювати з цією людиною, бо у нас ну, кардинально різні цінності. Так само і клієнт, пацієнт може сказати, що ну, мені не підходить те, що той чи інший фахівець, тому що в нього якісь цінності чи переконання, ну, про які я там знаю, не те, що мені там на консультації це транслюється, ну десь ще там в соцмережах бачу, чи ще десь. Мені не підходить. Тоді це нормальна ситуація, просто ми не маємо співпрацювати, якщо ми ну, настільки різні, що ми не можемо якось домовитися і щось робити разом. Це краще відмовити в роботі, краще, ніж взяти людину в роботу, ну, як на мене, і намагатися там перепрошити, переконати або ще того гірше знецінити. Пасивна агресія. Так, іноді буває, розповідають, що я там побачила, що моя терапевтка образилась і почала там мене оце якось тонко штрикати чимось. Терапевти – це люди. Да, можуть бути різні питання, іноді на сесії з клієнтом може щось зачепити, може щось образити, історія може потрапити в власне болюче місце терапевта. Це нормальна історія. Знаєте, те, що це відбувається, це нормально. Питання в тому, як ми на це реагуємо. Як має бути в цьому моменті зупинитися, поставити собі, знаєте, таку міточку і принести кудись там на навчання, на супервізію, куди там фахівець ходить. Але ні в якому разі не повертати це людині в якості, у вигляді, точніше, пасивної агресії чи ще чогось. Ну, як на мене, це є неприпустимо. Також сюди відноситься така проблема, от теж про це іноді говорять люди, що я висловлюю там якусь незгоду з терапевтом, чи кажу, що слухай, твої слова мене зачепили, вони мене образили. А мені терапевт повертає, що ну, це просто ти так сприймаєш. Тобто, ну, такий собі, знаєте, газлайтинг, така собі токсичненька комунікація. Ну, навіть якщо людина так сприймає, це можна сказати якось інакше, як на мене. Під час консультації фахівець займається якимось своїми сторонніми справами, ну, тобто буквально. Не те, що там, знаєте, ну, щось там маленьке термінове, мало ли там, ну, хто зна, там, треба комусь терміново на повідомлення відповісти. Ну, і те, да, це питання, наскільки це правильно. Але це можна, ну, хоч якось пояснити. Але, ну, мені, наприклад, розповіли, що там лікар під час онлайн-консультації ходить по квартирі, прибирає, там, ну, тобто просто <laughs> займається своїми справами. Знаєте, консультація виглядає як «говоріть, говоріть, ви мені не заважаєте».
Або замість слухати людину хизується своїми досягненнями чи там своїм щільним графіком, своєю затребуваністю. Я вважаю, що це важливо про це говорити. Чому? Тому що не у всіх людей є розуміння про те, що фахівці не просто люди, а іноді не завжди здорові люди. Давайте будемо відверті. Мені особисто доводилося і доводиться періодично стикатися з тим, що є люди, які мають високі посади, які мають високі досягнення, там, професори, академіки, за відділеннями, ну, тобто поважні персони в сфері медицини. І іноді оці високі досягнення поєднуються з абсолютною особистісною, а іноді і професійною неадекватністю. Так буває. Тому що, ну, правда, досягнення – це не завжди. Так має бути. Ми маємо розуміти, що якщо ми йдемо до професора чи доктора наук, то ми потрапляємо до дійсно класного фахівця. Але так не завжди буває. І це треба розуміти, ну, знаєте, це от серії, ну, це життя. І, на жаль, ніхто не застрахований. Да? Хочеться сказати, що, ну, мовляв, там лікарі вчаться в медичному університеті, там нездорова атмосфера. Ну, я не знаю, можливо, в когось це не так. Коли я вчилася в медичному університеті, ну, у нас там був заповідник, знаєте, серед викладачів психічного нездоров'я. Тобто адекватних викладачів, ну, прям були одиниці, правда, на жаль. Можливо, в когось інший досвід. Ну, у мене такий. І, як мінімум, <laughs> ще у людей, які одночасно зі мною вчилися. І з покоління в покоління різні покоління студентів, да, знають, там ти кажеш певне прізвище певного викладача. А, ну да, цей те, і те, і те робив, і він продовжує це робити і викладати. Тобто ми маємо розуміти, що лікарі виходять теж різні. І знаєте, для того, аби працювати психіатром, ніхто не вимагає сертифікат психіатра. Працюють різні. Терапію, якийсь там відбір. Особливо ніхто не проходить. І хочеться сказати, що да, якщо людина має освіту психотерапевта, то там все не так. Хочеться, але не можеться, тому що також серед людей, які отримують психотерапевтичну освіту, які мають терапію, наче все добре, також трапляються люди різні, тому що не завжди навчання психотерапії передбачає діагностику, передбачає якийсь професійний відбір. Ну, не завжди. Тому, от, да, це наш виклик, і мій так само, не тільки ваш, тому що в мене теж є <laughs> я, є знайомі, родичі, яким там іноді потрібна допомога. І це дуже велика проблема, бо, ну, сам не займешся, до надто таких близьких колег не відправиш, куди відправляти питання. Тому я тут <laughs> абсолютно разом з вами так само, звертаючись до фахівця, не знаю, на кого я нарвусь, і мені тільки доводиться спостерігати і спиратися на свій досвід і свої відчуття. Тож, коли людина не здатна під час консультації займатися консультацією, ну, це важливий показник. І останнє на сьогодні це те, що іноді, і це не поодинокі випадки, багато чула, що, ну, трошки ми цього торкалися вже в попередньому відео, але в іншому контексті, там було про особистий досвід, а тут про особисті досягнення. Що іноді люди кажуть, я пішов до якогось там професора чи якоїсь там відомої персони, заплатив купу грошей і 50 хвилин слухав, який там він чи вона чарівний фахівець, знаєте, в своїй сфері. Скільки регалій, скільки дипломів по стінах. Ну, як на мене, то це певний діагноз, який, до речі, напишіть в коментарях, подивимось, як ви дивитесь уважно моє відео. Але, звісно, ми не за те беремо гроші з пацієнтів, щоби говорити про себе чи хизуватися своїми досягненнями. Тобто для того іноді є місце, да, є там якісь наукові конференції, є там ще якісь моменти, де ми маємо себе презентувати, але це, ну, точно не лікарська консультація. Іноді буває доречно, іноді пацієнти, до речі, і питають, а який у вас досвід, а скільки років ви вже працюєте, а, там, чи там стикалися, чи не стикалися там з певними якимись випадками. Ну, це для пацієнта, знаєте, так, трошечки заспокійливо, тому що от одне діло дійсно, коли там до мене людина приходить, вперше мене бачить. Ну і там різні якісь свої фантазії про мене, там, хто я і що. А питає, як давно ви займаєтесь? Я кажу, 15 років. Ага, ну, значить, там, а де працювали? Там і там. Угу. Ну, це така певна довіра. Але я вважаю, що це має йти від пацієнта. Тобто для цього, до речі, да, от і є, якщо ми домовляємося про терапію, як на мене, і є перша консультація, коли ти можеш дізнатися про свого фахівця те, що тебе цікавить. Де працює, де працював, чим займався, де вчився. Це нормальні питання. От. Доволі дивно, коли їх намагаються поставити в переписці, ну, типу там, да, ну давайте мені тут розкажіть, <laughs> що ви себе представляєте, я подумаю, чи до вас звертатися. Ну, я, наприклад, на таке час не витрачаю. А от на першій консультації це супер нормальні питання, але вони мають йти від клієнта. Я не вважаю, що ми маємо право, як фахівці, використовувати клієнтський час, аби почухати своє его. Не маємо ми це робити. Отже, на сьогодні все. Чекаю всіх в коментарях, бо вірю, що тема жива та цікава. Залишайтеся зі мною, будьте здорові, дбайте про свою безпеку і до нових зустрічей. Па-па!